Луцькі волонтери виготовили для українських воїнів більше тисячі пар тактичних рукавиць за сім місяців. Наталія Майструк розповідає, разом з іншими жінками з мікрорайону Вишків організувались від перших днів повномасштабного вторгнення росіян. У цьому приміщенні вирізають заготовки для пошиття рукавиць.
Це був плащ. Шкіра різна, є шкіра тонша, бо ж заготовок іде двадцять шість заготовочок на пару рукавиць. І кожна, вважайте, з іншої тканини йде. Ми сюди стараємося, щоб от більш було замш, щоб середина була там, де рука йде, м'якше. Сюди більш жорсткіше, бо ж то і асфальт може бути.
Перші тактичні рукавиці, які виготовляли в лютому і березні, шили для військових, які несли службу на Луцькому аеродромі та тероборонівців. Цю партію, розповідає волонтерка Тетяна Васильєва, готують для бійців чотирнадцятої механізованої бригади.
Дуже добре танкістам, тому що вони не здирають ці косточки, вони не роблять рани. От вони їх добре защіпають. Тут ідуть же ж на ліпучках, на кожен розмір, починаючи з вісьмірочки, саме більше одинадцятка. Хлопці задоволені, хвалять, кажуть, що вони їх дуже захищають. А так як наші хлопці і по лісах, і по болотах, і по всьому. Так що це дуже зручно.
Рукавиці зі шкіряних заготовок у себе вдома відшиває Тетяна Макаревич. Каже, одну пару робить за годину. Щоб швидше впоратися з роботою, приходять допомогти інші швачки.
На початку ми, я працювала тижнями. Зараз така ситуація, що, бачите, і біля будинку, і трошечки треба заробити ще щось на хліб. Три дня в тиждень я шию рукавички. Вони, допомагаючи, напевно, нашим солдатам, ми душу вкладаємо сюди в якомусь сенсі.
Волонтери кажуть, будуть допомагати військовим, доки не закінчиться війна. Лучан, які мають непотрібні шкіряні речі, просять приносити їх до волонтерського центру на вулиці Вахтангова. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.